Чотири контузії, блін, він виходить на позицію. Хто там що не говорив, але нам не соромно за виконані наші завдання. Розумієте? Про що я говорю?
Я вам дякую.
Ми не здали ні однієї позиції.
Це один з військовослужбовців 125-ї бригади територіальної оборони, яка у травні цього року стояла на кордоні з ворогом у Харківській області. А потім, в найкращих традиціях, Державне бюро розслідувань щодо цього підрозділу відкрило кримінальне провадження.
Багато об'єктів, які знаходилися в межах відповідальності моєї смуги, вони були недозавершені.
А тут вже мова про фортифікації, так, про ті самі, на необхідності будівництва яких так активно наголошувала влада, бо ж може бути новий наступ.
Мені все одно, хоч фірма створена 5 хвилин тому.
То що ж призвело до прориву кордону ворогом на Харківщині? Дії військовослужбовців? Чи все ж таки були більш глобальні причини? Якщо коротко, то в цій історії і компанії з російським корінням, і великі-великі гроші, і намагання влади приховати, затягнути, а десь навіть і проігнорувати цей процес. Аби розплутати це павутиння, історію варто розповісти зі всіма деталями із самого початку. 10 травня 2024 року. Росіяни роблять спробу чергового наступу на Харківщину. Очільник області повідомляє.
Окупанти посилили обстріли на північному напрямку. Передусім противник завдає ударів по місту Вовчанськ.
В той же день загарбникам вдалося прорвати український кордон одразу у двох точках – село Липці і місто Вовчанськ. Кілька населених пунктів опинились під контролем росіян. 45 кілометрів цього кордону було під обороною 125-ї Львівської бригади ТРО, які вимушені були відступити.
Ми на Харківщину прийшли в 23-му році.
Тобто ви от майже рік, так?
Так.
Майже рік там перебували.
Більше року. Дивіться, в бригаді там є не периметр, а є смуга оборони.
Смуга оборони.
І якщо брати по всім керівним документам,
Угу.
то десь на 3,5 на 5 кілометрів має стояти батальйон. Ми тримали смугу 45 кілометрів шириною чотирма батальйонами неповними.
Угу.
Ми доповідали.
Угу.
І по всім канонам війни всі знають, що на таку смугу Такою кількістю військовослужбовців тримати оборону неможливо.
За даними журналіста Юрія Бутусова, о 3 годині ночі 10 травня росіяни чисельністю у 4-5 батальйонів піхоти атакували українські війська у Харківській області на двох напрямках. Буквально сходу противнику вдалося захопити 4 прикордонні села – Стрілеча, Красне, Пильна та Борисівка. На другій смузі наступу, 10 кілометрами східніше, у перший же день ворог захопив селища Гатище і Плетенівка, і це дало росіянам вихід до Вовчанська. Бої за це місто тривають і досі.
Тобто, ще раз, наступ відбувся 10 травня, це важливо. А вже 11 травня на наступний день в Державному бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження через залишення командирами 125-ї бригади кордону на Харківщині. Менше ніж за добу слідчі встановили, що в районі населених пунктів Стрілеча, Красне, Борисівка, Пильне Харківського району та Гатище Чугуївського району Харківської області вздовж лінії державного кордону України з РФ під час штурмових дій противника підрозділи 125-ї бригади залишили бойові позиції. Це з матеріалів справи. А тепер дослівно.
Встановлено, що командування 125-ї бригади та підпорядкованих їй підрозділів, а саме 415-го окремого стрілецького батальйону 23-ї механізованої бригади, 172-го окремого стрілецького та інших підрозділів, внаслідок недбалого ставлення до військової служби не організували належним чином оборону позицій на кордоні Харківської області та РФ, що призвело до втрати вказаних позицій, військової техніки та особового складу підрозділу.
Командування 125-ї бригади – це генерал-лейтенант Артур Горбенко. Саме він зранку 10 травня під керівництвом тодішнього командувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля керував відбиттям російського наступу в напрямку Липців. А вже 15 травня був готовий наказ про звільнення його з посади. Ми поспілкувались з Артуром Горбенком, щоб зрозуміти, що відбувалось на початку травня на харківських рубежах і які підстави були в ДБР для відкриття кримінального провадження.
Тяжкого озброєння у нас не було, виходячи з штату тих підрозділів, які були в моєму підпорядкуванні. Щось мені дали на підсилення, але це було досить такий невеликий мінімум, декілька одиниць артилерійського озброєння, невелика кількість там бронетехніки, яка взагалі мінімальній кількості була необхідній. Бригада прийняла бій свій з початком от наступу на Харківщині, там, де ми тримали оборону. Вели цей бій. Да, було там тимчасова втрата певних позицій. Але я, як командир бригади, ці 5,5 діб керував боєм, комбати, які були підпорядковані мені, також вели бойові дії.
А вже в цей період, коли, умовно кажучи, бригада тримала цей наступ, застосовуючи всі резерви, які в мене були, вже на другий день, це ми кажемо, якщо початок був 10 числа травня зранку, там 4-5 година, то 11 вже Державне бюро розслідувань порушило кримінальне провадження. Таке враження, як вже були готові завчасно матеріали по двом статтям досить серйозним.
Статті, за якими відкрили кримінальне провадження, і справді серйозні.
Попередня кваліфікація – самовільне залишення поля бою та недбале ставлення до військової служби.
У ДБР толком нічого не пояснили. У відповідь на наш запит написали, що слідство досі триває, про підозру нікому поки не оголошували. Тим часом військовослужбовців спочатку відправили у відпустку, а потім розділили на інші напрямки. Зараз їх викликають на допити як свідків. І це наразі все. Але давайте тепер подивимось на цю ситуацію під іншим кутом. Так, тут відкрита справа ДБР, тут начебто військовослужбовці залишили позиції. Але ж цілком логічно, що для цього у них могли б бути серйозні підстави. А вони були. Ми анонімно поспілкувалися ще з кількома військовими, які брали участь у травневих подіях на Харківщині. І ось що вони розповідають. Перше, на таку лінію оборони військових було дуже мало. Друге, забезпечення технікою мінімальне. Третє – управлінські рішення, і з цим, власне, хай розбираються правоохоронці. А от те, з чим можемо розібратись ми, це фортифікації, які за понад 2 роки, я вже про 10 навіть не говорю, можна було б привести до ладу. І за це точно відповідають чиновники. На початку квітня цього року фортифікації на Харківщині приїхав перевірити навіть сам Зеленський.
І сьогодні Харків, Харківщина, багато питань для міста, для області. Був на будівництві фортифікації, дуже важливе посилення цього напрямку.
Що саме показували президенту, невідомо, бо версія самих військовослужбовців дуже відрізняється від офіційної.
Я як командир, як військовий скажу, що багато об'єктів, які знаходилися в межах відповідальності моєї смуги, вони були недозавершені, знаходилися в незадовільному стані. Ну і ці фотографії, які там з'являються в медіа, те, що я сам бачив, зуби дракона там вздовж дороги стоять, а хоча вони повинні вже в полі бути і зв'язані, і готові. Це дійсно, я підтверджую, да, такі факти, на жаль, є. Може, не всі я там бачив, і те, що там по всій там ділянці Харківської області робилося, але те, що я бачив, да, воно, на жаль, частково відповідає дійсності.
Перша оборонна лінія – це відповідальність самих військовослужбовців, тобто траншеї, окопи, пункти спостереження. Друга і третя лінії з постійними довгостроковими бетонними укріпленнями – це вже зона відповідальності місцевих органів влади, обласної військової адміністрації.
Наприкінці 23-го року генерал Горбенко отримав розпорядження прийняти оборонні споруди другого рубежу. За його словами, ці опорні пункти були в низинах і заросли чагарником, траншеї обсипались. Бетонні споруди не були облаштовані так, як повинні, тому він відмовився їх приймати. Серед населених пунктів цієї другої оборонної лінії було і село Липці, куди змогли зайти росіяни 10 травня. І на той момент там вже мали бути бетонні укріплення. Втім, їх там не було. А тепер давайте розберемось, як це працює на практиці, бо копнувши глибше, ми відшукали і російський слід, і людей з ОПЗЖ. Тож закономірно, що споруди, які мали б нас захищати, почали розвалюватись ще на етапі будівництва. Одна з компаній, що будувала укріплення на Харківщині – «Проектний альянс». Заснована 3 роки тому. Станом на зараз ця фірма вже отримала замовлень на понад 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Так, це не лише фортифікації, це і реконструкції соціальних об'єктів, і будівництво у сфері тероборони. Але от лише на фортифікації, лише у цьому році Харківська ОВА цій фірмі перерахувала вже 266 мільйонів гривень. Задля розуміння, нещодавно більшість судових ухвал за кримінальними провадженнями щодо завищення цін на деревину з судового реєстру зникли. Але ось що мені вдалося знайти.
Досудовим розслідуванням встановлено, що деревина, яка надійшла на адресу департаменту житлово-комунального господарства від ТОВ «Герц Індустрія», використовувалась при виконанні договорів з будівництва фортифікаційних споруд, укладених з рядом товариств, зокрема ТОВ «Проектний альянс». Оглядом об'єктів встановлено неякісне їх виконання, засипані траншеї, підвалені конструкції, наявність тріщин та отворів тощо. Територіальною громадою на баланс споруди прийняті не були у зв'язку з неякісним та неповним виконанням робіт, а також невідповідністю технічній документації.
ТОВКа «Проектний альянс» належить порівну Андрію Колосу та Олександру Сорочинському. Андрій Колос – екс-очільник департаменту економіки тієї ж Харківської ОДА, яка зараз так щедро насипає йому тендерних коштів. А ще він чинний член виконкому Харківської облради, який колись балотувався від ОПЗЖ, та екс-помічник нардепа Фельдмана, який до 22-го року теж входив до ОПЗЖ, а колись до БЮТ і партії регіонів. Олександр Сорочинський пішов ще далі. Він мав спільний бізнес з громадянином РФ москвичем Олегом Лукіним. У 2013-му суд постановив ліквідувати їхню спільну товку, утім вони досі цього не зробили.
А ось ще цікавого: на початку 23-го року, коли проектний альянс активно отримував підряди ХОВА, серед його засновників був такий собі Ігор Рожков. Людина з таким же ім'ям в російських реєстрах зазначена як громадянин РФ і є засновником кількох російських будівельних фірм. Родина Рожкова, до якої входить і Микита Рожков, депутат Харківської райради, теж від ОПЗЖ, свого часу активно вела бізнес в РФ. Тобто нікого, взагалі нікого до цього часу не бентежить така структура компанії, де колишні працівники ОВА з очевидним конфліктом інтересів, ОПЗЖ, яка фактично сприяла поширенню руского міра в Україні, і зв'язки безпосередньо з Росією. Компанія, яка, нагадую, вже отримала понад мільярд гривень з нашого бюджету, більшість з яких на будівництво того, що мало б нас від росіян і захищати. А те, що справді нікого не бентежить, то ось докази. Так пояснював у травні участь сумнівних фірм в будівництві захисних споруд очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов.
Мені все одно, хоч фірма створена 5 хвилин тому. Мені абсолютно все одно. У нас немає ризику шахрайства в цих історіях. Чому? Тому що ці контракти безавансові. Повторюю вам ще раз. Мені головне, щоб товар було поставлено, а саме деревину належної якості і по заявленій ціні, і в строки. Якщо це виконується, мені як адміністрації все одно, хто там засновник, якщо немає застережень по тій лінії, по якій я вже зазначав, і коли вона створена.
Все одно, не все одно, втім, незабаром раптово виявилось, що на всю Україну вже існує 30 кримінальних проваджень, в яких фігурують розтрачених 20 мільярдів гривень з загальних виділених на будівництво укріплень близько 46 мільярдів. Про це повідомила СБУ на засіданні тимчасової спеціальної комісії, яку раптом під кінець травня вирішили створити у парламенті лише після прориву ворогом харківських рубежів. Головою комісії було призначено депутата від партії «Слуга народу» Миколу Задорожнього, екс-працівника 95-го кварталу. 15 липня цього року він отримав підозру від НАБУ у вимаганні 3,5 мільйонів гривень відкату від грошей, виділених на проведення ремонтних робіт на Сумщині. Після цього комісія чомусь перестала збиратись. Що відбувається зараз, ми розпитали нардепа Михайла Бондара, який теж входить до складу цієї ТСК.
Є ділянки, де є фортифікації, куди навіть приїжджає сам президент, щоб походити, спробувати, чи воно тримається. А є другі ділянки, де пройшов дощ і все завалилося. А є ділянки, де взагалі нема нічого. Тому воно так затягувалося для цього, щоб Зразу в перші та якби засідання комісія не отримала цих відповідей на поставлені питання. Йдуть якісь там кулуарні якісь домовленості, кого треба поставити. Напевно, що треба ставити такого, як Микола Задорожній, який затягував, тобто лояльного там до керівництва фракції, лояльного до, напевно, президії Верховної Ради. З 12 числа не функціонує.
12 липня.
З 12 липня воно не функціонує.
Лише 20 серпня Верховна Рада офіційно прибрала Задорожнього з посади голови ТСК. Новим обранцем став інший слуга народу Олександр Бакумов. А тепер давайте підсумуємо. З одного боку, розслідування так званого відступу з харківських рубежів військовослужбовців 125-ї бригади триває. Військовослужбовців допитують. З іншого боку, розслідування корупції на укріпленні тих же харківських рубежів заглохло десь на рівні дослідження доказів. Компанії пов'язані з Росією, мутні харківські тіпи, які пов'язані з Харківською ОВА, яка продовжує платити їм гроші. Більше того, з публічного доступу зникають рішення судів у цих кримінальних справах. Тож, чи можна було б припустити за понад 2 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну, що повторний наступ загарбників таки відбудеться? Чи достатньо зроблено за цей час, щоб максимально укріпити українські рубежі для такого повторного наступу? Чи припинилося заробляння на війні можновладців ціною життів українців? Здавалося б, риторичні питання, але всі вони мають відповіді з конкретними прізвищами.